Скінчився сесійний тиждень, парламентський. І ми хочемо підбити його підсумки, тому що в нас є куча спільних з вами результатів. Давайте з хорошого. Ми всі разом збили голосування «Слугам народу» легалізації корупційного майна. Цього тижня вони її не голосували. Я думаю, що наступна драка буде через кілька тижнів. Це перший спільний наш з вами результат. Другий результат. Їм не хватило голосів, щоб забетонувати схему втечі від правосуддя для топ-корупціонерів імені Насірова, коли вони мобілізувалися служити в тилові частини, таким чином уникали суду. Їм не хватило голосів. десять голосів не хватило, щоб на порядок денний поставити десять.
А хто забатнув, є там підрахунки якісь?
Не цікаво було. Головне, що не хватило.
Ну, це, але, умовно, це правляча коаліція всередині себе не знайшла.
Головне, що знайшлись нормальні депутати, такі насправді є і серед «Слуг народу» теж, які просто послали, типу, ми, ми за це не будемо голосувати.
Друзі, «Слуга народу» – це ще не автоматично зрадник і предатель. Там є ще люди.
Де ми програли, треба це визнавати, щоби виграти наступний бій. В першому читанні таки провели депутати Зеленського законопроект, який захищає найзашквареніших, найкорумпованіших суддів Верховного суда. Щоправда, вони проголосували його тільки в першому читанні. Тобто буде ще одне голосування, буде ще один бій. Ми вам обов'язково розкажемо. Ми переконані, що цей законопроект проголосували на вимогу Офісу президента, щоб просто забрати собі спадщину Портнова в Верховному суді. Є переходящее знамя, а є, знаєш, переходящая мантія судова. Як то, їх честі пошли по руках. Ну, от їх підгрібає під себе Офіс президента. Ну, дивіться, програли драку, війна ще триває за цей законопроект.